Добрий вечір, Одещина. Сьогодні був дуже насичений день. Зустрівся з міністром оборони України та міністром національної оборони Литви. Доповів про безпекову ситуацію в області. Заручились підтримкою литовського уряду в ряді військових та дипломатичних питань. Провів зустріч з міністром освіти України. Обговорили проблемне питання щодо освітнього процесу та створення належних умов для роботи наших закладів освіти в періоди відключення електропостачання. Також зустрівся з генеральним директором Європейської секції Ем Зе Ес Чехії. Розглянули можливості для надання нам потужних трансформаторів замість пошкоджених російськими ракетними ударами. Подякував за озброєння та підтримку Чехії в нашій боротьбі з окупантами. І по електроенергії. На сьогодні маємо деякі покращення ситуації зі світлом в Одесі та Одеському районі. Хочу подякувати всім, хто був залучений до вирішення цієї проблеми. Але робота не зупиняється, тож для влади та енергетиків завдань ще дуже багато. Також дякую мешканцям Одещини за терпіння та довіру. Слава Україні!